Друзі, всім привіт! Це канал Навколо Спорту. Мене звати Костя, та ми з вами обговоримо сьогодні п'ятнадцятий змагальний день на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Ми вже з вами на фінішній прямій. Вау! Поїхали! Розпочнемо ми з вами, звісно, звісно, що з греко-римської боротьби. Українка Ірина Коляденко здобула срібну нагороду в своїй ваговій категорії. На жаль, у фіналі українська спортсменка поступилась представниці Японії. Давайте відверто, поступилась вона максимально очевидно з результатом один дванадцять. Як заявила сама Ірина вже після фіналу, що, на жаль, психологічно вона не витримала цього тиску та цього навантаження, яке було на неї перед фіналом. Але тим не менш, срібна нагорода, що дуже і дуже крутий показник для нашої спортсменки. Фінал сам відбувався досить так дивно, тому що як там були якісь питання з часом, тому що коли закінчилась, закінчився перший період, якось там щось були проблеми з секундами і так далі. Тим не менш, японка перемогла, Ірина здобула срібну нагороду. Як на мене, це вже остання, ну ще в останній день ми зможемо, можливо, поборотись за бронзу, але об'єктивно це, скоріше всього, наша остання нагорода на цій Олімпіаді. Ірина, що, звісно ж, неймовірна молодчинка, ми її вітаємо зі здобуттям своєї срібної нагороди та рухаємось з вами далі. Найепічніші змагання, які сьогодні відбувалися, це, мені здається, були в легкій атлетиці, стрибки у висоту. Нехай мене вибачають Ярослава Магучих та Ірина Геращенко, але просто те, що відбувалося в чоловіків у стрибках в висоту, це було просто щось капець. Давайте по порядку. У фіналі виступав один представник України, це був Олег Дорощук. Наш Олег досить впевнено розпочав змагання. Всі перші висоти він брав з першої спроби. Е, на цій олімпіаді він встановив свій особистий рекорд два метри тридцять один сантиметр, що, звісно, що, як на мене, це прям класний результат. В підсумку він посів шосту сходинку, що теж, як для дебютної олімпіади, досить таки непоганий результат. Що в нас відбувалось загалом у фіналі? Один із головних, просто головних претендентів на нагороди – це італієць, чинний один із чинних олімпійських чемпіонів Джанмарко Тамбері. На цій олімпіаді е, мав ряд просто, не знаю, дуже і дуже важких викликів, тому що вже по ходу самої олімпіади в нього виявили камінці в нирках. І навіть вже безпосередньо в день фіналу його швидка допомога забрала в лікарню. В нього, я не знаю, там, що з ним намагались зробити. Тим не менше, він вийшов на фінальні змагання. Першу висоту він взяв з третьої спроби. На жаль, на висоті два метри двадцять чотири сантиметри він зупинився та не зміг захистити свій титул, хоча він вважався справді одним із просто головних фаворитів.
І він був класно готовий до цієї Олімпіади. Він сам неодноразово в інтерв'ю заявляв, що він, він націлений на те, щоб здобути теж золоту нагороду. Але тим не менш, скажімо так, не менш видовищні ці змагання в нас точно назвати неможливо. Тому що нас за перемогу боролися три спортсмена. Перший – це представник Бахрейну Мутаз Баршим, який теж є діючим чинним олімпійським чемпіоном. Також за золоту нагороду в нас змагались представник Сполучених Штатів Шелбі Маківен та представник Нової Зеландії Хеміш Кер. Там була просто, я не знаю, прям дуже важка і важка боротьба. Мутаз до висоти два метри тридцять чотири сантиметри брався з першої спроби. На жаль, два тридцять чотири йому не підкорились. Він завершив змагання з третім результатом. Представник Нової Зеландії та Сполучених Штатів взяли висоту два тридцять шість з першої спроби. Далі висоту два тридцять вісім вони не взяли обидва. І тут просто почалось, я не знаю, якийсь треш, справжній треш. Тому що це була ідентична ситуація, що з італійцем та представником Бахрейну на Олімпіаді в Токіо. Тоді в них було два варіанти. Або ж вони зупиняються на своїй висоті та обоє отримують звання та статус олімпійського чемпіона, або ж вони борються до тих пір, доки один з них е, не візьме висоту. В Токіо вони прийшли до висновку, що окей, клас, ми два олімпійських чемпіони, все супер, святкуємо свої перемоги і так далі. Тут представник Америки одразу ж заявив, що він з цим не погоджується і вони будуть стрибати. Отже, як воно все відбувалось вже в кінці. два тридцять вісім жоден із спортсменів не взяв. Тоді планка спустилась до двох тридцяти шести, і вони теж цю висоту не взяли, хоча до того вони її взяли з першої спроби. Вони спустились до висоти два тридцять чотири, і тут я, до речі, вболівав за представника Нової Зеландії. Представник Сполучених Штатів цю висоту не взяв, а ось новозеландець просто її взяв з першої спроби, з єдиної спроби. Молодець, я вболівав за нього. Це був дуже епічний фінал, да, ні олімпійських, ні світових рекордів. Тут е, про це і мови і не йшлось, але те, яка була боротьба просто до останніх секунд, вау, це було фу, аж можна вже видихнути, тому що це був один, як на мене, один із найцікавіших фіналів протягом всієї Олімпіади. Переходимо з вами до новин артистичного плавання. Сестри Алексієві здобули та посіли п'яте місце в артистичному плаванні серед дуетів. На жаль, як на мене, вони не досить так впевнено себе проявили в довільній програмі. Та давайте об'єктивно, за нагороди наші там насправді та й не сильно і боролись. Я особисто не сильно слідкую за новинами артистичного плавання, ем, але мені якось так дивно, тому що в Токіо наші були бронзові призерки і в дуеті, і в групі.
Тут в групі я прям, знову ж таки, давайте пишіть, що це за псевдоексперт, який не знає. Я реально я не знаю, от як так сталося, що наші в ем, групі не пройшли на Олімпіаду, в дуеті ми посіли п'яте місце. Виграли, до речі, представниці Китаю, так досить переконливо. Але далі представниці Великобританії, Нідерланди, невже наші прям якось так за три роки поступились в цьому спортивному виді, чесно, не знаю. Але наші дівчата і так є бронзові призерки Олімпіади в Токіо, але щось, як на мене, потрібно з цим робити. Тому що в фіналі вони насправді, давайте так, але виступили не досить впевнено. Не досить впевнено виступили і наші художні гімнастки, тому що вони в груповому багатоборстві посіли сьоме місце. Хоча після вправи з обручем наші українки йшли в топ три. І я дивився, до речі, цей фінал, і я прям насправді сподівався і вірив, думаю, ось, ну нарешті наші прям покажуть після Різатдінової в Ріо, що наші прям будуть з нагородами, але, на жаль, вони допустили ряд помилок. Друга вправа, в них було три ленти та два м'яча. І, на жаль, вони двічі впустили м'яч та у підсумку отримали досить низьку оцінку та посіли сьоме місце, що теж насправді досить прикро. Тому вболіваємо, я не знаю, як на, стосовно групи, але я все ж таки вірю в Таїсію Онофрійчук і те, що такий старт її кар'єри прям дасть їй поштовх до хороших і класних результатів в подальшому. Перемогли, до речі, тут теж представниці Китаю. Якось Китай, забігаючи так трішки наперед, Китай та Сполучені Штати, у них просто така боротьба за те, хто займе перше місце по нагородах. За цим прям буде цікаво спостерігати. Ми з вами рухаємось далі. Стрибки у воду. Тут теж в мене були досить вагомі сподівання на нагороди, тому що Олексій Середа і діючий бронзовий призер чемпіонату світу, і в принципі його форма якось вселяла такий оптимізм та віру в те, що він зможе поборотися за нагороди. Фінал він, до речі, вийшов досить так важко. Вже у фінальних стрибках він, скажімо так, досить впевнено зміг виконати тільки останній свій стрибок. Всі інші, а в фіналі спортсмени виконували шість стрибків, всі перші п'ять стрибків Олексій, давайте відверто, але завалив. Я е, вірю, що я, в принципі, і сподіваюся, що в нього попереду ще не одна Олімпіада, але прикро, тому що Олексій, як на мою е, думку, міг, і навіть не те, що міг, а мав просто боротись за нагороди тут, чи в дуеті, чи в особистій першості, і при тому, що, до речі, суперники там давали досить багато шансів своїми помилками, але, на жаль, наш Олексій скористатися цими е, шансами не зміг. Тому тут ми без нагороди, та в підсумку наш Олексій посів восьме місце, що, до речі, гірше, ніж його результат був в Токіо. Ось так.
Та остання новина, яку ми обговоримо за п'ятнадцятий змагальний день, це в нас веслування. На жаль, після фіналу та срібної нагороди наші спортсменки Лузан та Рибачок не змогли вийти у фінал на своїй дистанції п'ятсот метрів особистій першості. Як заявила сама Людмила, її тренер після фіналу, що в неї після півфіналу, що в неї прям травма, в неї там проблема зі спиною, тому бажаємо і Людмилі, і іншим спортсменкам, щоб вони менше травмувались, менше хворіли. Та зовсім скоро буде ще, до речі, чемпіонат світу, де вона теж буде приймати участь. Фух! Я прям аж трішки втомився за цих два тижні, прям такого нон-стопу відео. Далі вже відео вони будуть не так часто виходити. Ще я обов'язково зніму підсумки самої Олімпіади, але що ми з вами маємо? Значить, зараз в української команди дванадцять медалей, три золотих, п'ять срібних та чотири бронзові нагороди. Ще в останній змагальний день наші зможуть поборотися в греко-римській боротьбі, але давайте так трішки вже підіб'ємо підсумки. дванадцять нагород. Чи це поганий результат? Ні, це хороший результат, тому що в нас є три золота, що вже однозначно а, на краще, ніж в нас було і в Токіо, і в Ріо. Чи розраховували ми на більшу кількість медалей? Теж однозначно, що сподівались. Але наші спортсмени показали свій максимум, тому далі, я не знаю, прямо в нас ще залишилась, по суті, церемонія закриття. Не знаю, я чи буду ще знімати окремо відео за церемонію закриття, чи вже просто зніму підсумки, очікування і реальність за Олімпіаду. Але я дуже вдячний вам, що ви перебували в цьому такому надзвичайно складному, емоційному, насиченому, насиченому на хороші, на класні, позитивні емоції, на негативні емоції. Цей олімпійський період. Діліться обов'язково в коментарях, чи спостерігали ви за змаганнями, чи вболівали ви за Ірину Коляденко, чи знаєте ви, хто такий Середа, чи ви знаєте, як він пов'язаний з п'ятницею, це жарт, е, і так далі. Але прикро, що прям трішки вже наступає такий, такий депресивний стан, що Олімпіада вже підходить до свого завершення. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться в коментарях, як вам цей випуск. Підпишіться на YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. Що, ми з вами спостерігаємо за останнім змагальним днем. Ми з вами спостерігаємо за, я сподіваюся, просто неймовірною церемонією закриття, тому що по чутках там буде Бйонсе, там буде Білі Айліш, там буде хто вже точно буде, до речі, Білі Айліш, точно буде Snoop Dogg, точно буде Red Hot Chili Peppers, можливо, буде Dua Lipa та Бйонсе. Я не знаю, це буде просто якийсь Греммі двадцять двадцять чотири в Парижі. Тому е, будемо з вами спостерігати за цим всім та до зустрічі з вами в наступному ролику. Пока-пока.